Івано-франківці відзначили 72-гу річницю створення УПА. В урочистій ході взяли участь правоохоронці, представники молодіжних патріотичних організацій та ветерани Української повстанської армії. Для стареньких сивочолих повстанців нині головне свято. Окрім дня створення їх армії, ще й визнання. Ветерани УПА заледве стримують сліз. Кажуть, чекали на цей день десятками років. Нині, святкуючи День захисника України, вони впевнені, їх мужню історію повстанців відновили.
Відновлюється наша історія, справедливість ту всю, яку від нас ховали. Багато не дожило, але їм ставлять пам'ятники, їх пам'ятають і будуть їх пам'ятати так же само, як і їхні діти, як і їхні внуки. Тому що завдяки їх, одні, навіть тих, що загинули в боях, навіть тих, що сьогодні хворі ще лежать, завдяки їм воскресла Україна.
На урочистому вічі не лише герої-ветерани, а й ті, хто здобуває волю України і нині. Бійці регулярних військ та добровольчих батальйонів. Айдарівець Петро Шкутяк під час віча зазначив, нинішній історичний день – це ще один крок не лише до відновлення справедливості, але й відродження нації, яка шанує власну історію. До того ж, переконаний, рішення святкувати 14 жовтня День українських захисників неабияк підніме бойовий дух побратимів, що залишилися воювати на Сході.
Для нашої держави це дуже важливий день, тому що це є свято української армії, і яка передається від козаків до всіх утворень військових, які воювали за українську незалежну державу. Це надзвичайно важливо буде для солдатів, які воюють, тому що, власне, розуміння, що вони воюють за Україну, вони усвідомлюють там. І ця традиція українського війська, і це от свято сьогоднішнє, я думаю, що для солдатів дуже важливе буде.
А ще, каже айдарівець Петро Шкутяк, наступним кроком мусить бути офіційне визнання вояків УПА на державному рівні.